На прямому репортер, тож одразу до головних новин. 4 ворожі дрони збили над Дніпропетровщиною цієї ночі. Водночас зафіксували і влучання. Зокрема, окупанти вдарили по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури у Кривому Розі. Більше про ситуацію області знає і розповість наша Галина Федорченко. Галю, вітаю тебе. Розповідай, наскільки серйозних руйнувань зазнала Дніпропетровщина і яка ситуація із відключеннями світла.
Вітаю, Анастасія. Так, серйозні руйнування сьогодні у нас в області відбулися. Вночі та ввечері влучили у Кривому Розі. Дрон «Камікадзе» влучив в енергетичне підприємство, а ракета влучила в об'єкт водної інфраструктури, внаслідок чого в кілька районів у Кривому Розі залишилися без світла та води. Водопостачання вже відновлено, працюють насоси на генераторах. Щодо світла, зараз перепідключають у Кривому Розі на альтернативній лінії, працюють служби, щоб відновити якнайскоріше. Також було влучання і у Павлограді, в промислове підприємство. Постраждали також і будинки, дачні будинки, які розташовані навколо цього підприємства. Продовжує також ворог тероризувати і Нікопольщину з окупованого Енергодару. З градів РСЗВ обстріляли власне місто Нікополь та Марганецьку територіальну громаду. У Нікополі зайнялася заправка, вогонь вже загасили, пожежа була на площі 100 квадратних метрів. Пошкоджено також було 3 багатоквартирні будинки, коледж, шиномонтаж, меблеве виробництво, промислове підприємство. На щастя, в усіх цих прильотах обійшлося без постраждалих. У Марганецькій територіальній громаді поцілили по енергетичним, по лініям електромережі, і без світла залишилося зараз 1000 родин. Там всі служби працюють посилено над відновленням електромережі. А також хочу сказати, що вночі наші військові з повітряного командування «Схід» знищили 4 дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Один з уламків потрапив в господарчі споруди та стінник в Нікопольському районі. Тож, вкотре закликаємо під час тривоги перебувати у надійних місцях, укриттях. Через пошкодження серйозні енергетичної інфраструктури в області знов задіяли вільні відключення світла. В декількох районах вже у нас від ранку також по кілька годин відключають почергово райони в місті та в області. Також закликаємо і в керівники нашої області, енергетики просять людей заощаджувати електроенергію, особливо в години пік з 6 до 11 та 17 до 23 години, коли найбільше навантаження. Зараз перемога залежить від кожного від нас, адже ми бачимо цей тероризм в російських пабліках, в російських новинах. Кажуть, що цілять лише військові об'єкти, але ми бачимо, що наші енергетичні підприємства, водоканали, вони постачають комунікації мирному населенню, цивільному населенню, не військовим. Тобто це навмисний терор мирного населення, змусити нас здатися, але вони зворотні просто... В них добиваються вони зворотнього ефекту, тому що люди навпаки починають заощаджувати, допомагати нашим енергетикам, тому що краще вже трошки посидіти без світла, щоб потім бути без русні. Ось такий настрій у наших людей в нашій області. Тож ми чекаємо на нашу перемогу, закликаємо бути в укриттях та заощаджувати електроенергію. На щастя, усі ці прильоти у всіх районах без загиблих та травмованих. Анастасія, передаю тобі слово.
Галю, дякую тобі за інформацію. Сподіваюся, що скоро знову побачимося у ефірі і почуємо нові подробиці щодо ситуації у області. Власне, бережи себе. Нагадаю, що із нами була наша Галина Федорченко, яка розповіла про наслідки російської атаки на Дніпропетровщині. А далі до такого. У Харківській області тракторист та комбайнер підірвалися на мінах у Богодухівському та Чугуївському районах. 45-річний тракторист загинув, а 37-річний комбайнер наразі у лікарні. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, що на деокупованих територіях області триває розмінування. Лише за добу спеціалісти ДСНС знешкодили понад 700 вибухонебезпечних предметів. 6 громад на Сумщині обстріляли росіяни минулої доби. Про це повідомив керівник області Дмитро Живицький. Унаслідок атаки у Есманській громаді пошкоджено лінії електропередач, руйнувань зазнав приватний будинок, магазин та водогін. І ще один будинок мирних жителів пошкоджений у Миропільській громаді. Загалом по прикордонним районам області ворог випустив понад 140 різних снарядів та мін. Збройні сили України відбили атаки ворога біля 12 населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни обстрілюють позиції наших військових уздовж ліній зіткнення та облаштовують фортифікаційні рубежі на окремих напрямках.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Бахмут, Майорськ, Первомайське, Новомихайлівка, Водяне, Павлівка та Пречистівка на Донеччині.
Ракетними ударами Росія постійно ставить під загрозу маршрути зернового коридору у Чорному морі. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він відзначив, що світ не піддався на черговий шантаж Кремля щодо зернової угоди. Також глава держави вважає проявом провалу вимоги Москви до Києва про гарантії безпеки.
В Кремлі розказують, що вони вимагали гарантій безпеки від України. Варто на мить зупинитись, щоб обдумати такі їхні заяви. 252 дні тому Росія вимагала гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Після 8 місяців російської так званої спеціальної операції в Кремлі вимагають гарантій безпеки від України. Це вражаючі зміни. Насправді це показує і те, якого провалу зазнала російська агресія, і те, наскільки ми з вами міцні, коли зберігаємо єдність.
Росіяни спробують підключити Запорізьку АЕС до окупованих Криму та Сходу. Про це попереджають у Енергоатомі. Напередодні ворог вкотре обстріляв станцію. У результаті пошкоджені дві останні лінії зв'язку з енергосистемою України. Тож тепер, кажуть у Енергоатомі, окупанти намагатимуться відремонтувати та підключити лінії зв'язку з АЕС у напрямку тимчасово окупованих Криму та Донбасу. У Жовтих Водах під час виконання редакційного завдання представники силових структур побили журналістів Прямого та спецкору, розбили техніку та намагалися силою забрати телефони. Дісталося і працівникам місцевої тютюнової фабрики «Юнайтед Табако». Роботу фабрики, яка у місті є чи не найбільшим платником податків, силовики заблокували понад 2,5 місяці тому. Працівники фабрики влаштували цілодобовий пікет під стінами. Напередодні ж близько другої ночі силовики зрізали металевий паркан та увірвалися на територію. Що трапилося? Дивіться далі.
Працівники тютюнової фабрики розташувались на території підприємства, грілись, готували їжу.
Як ми бачимо, зараз тут ось місцеві робітники, які працювали на даній фабриці, вже більше 2,5 місяців тривають обшуки. Люди ось так ось гуртуються, захищають свої права на працю.
Люди втратили роботу, тому готові стояти тут, допоки не відновлять діяльність фабрики.
Будуть відбуватися знову слідчі дії. Як ми знаємо, робітники на місці. Це друга година ночі для розуміння. Всі люди Знаходяться тут, захищаючи свої права на працю.
Раптом біля воріт з'являються представники силових структур. Люди намагались роздивитись, хто саме, але марно. Обличчя закривали маски, документи не показували, лише оголосили, щоб вийшли всі, хто заважає слідчим діям.
Особи, не учасники слідчої дії, прошу покинути місце проведення слідчої дії. У відповідності до вимог статті 236 КПК України прошу вас покинути місце проведення слідчої дії.
Далі все відбувалось миттєво. Зрізавши залізний паркан, силовики зухвало увірвались на територію фабрики. Загалом озброєних чоловік 300 і накинулись на людей, які розгледіли тільки шеврони СБУ. За словами свідків, участь у погромі брали і представники інших силових структур.
Вы же приехали никого не трогать, что ж вы людей бьете? У відповідності до вимог статті 387 ви учасники слідчої дії? Учасники слідчої дії 387 представникам підприємства було пред'явлено.
Під стусани силовиків одним із перших потрапили журналісти та оператори, знімальні групи «Прямого» та «Стопкору». У них розтрощили відеокамери, намагались відібрати мобільні телефони. Це все супроводжували побоями та нецензурною лайкою. На вимоги припинити не зважали, натомість проявляли більше агресії і стусанами намагались виштовхати за територію фабрики. В результаті медійники написали заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею «Погроза знищення чи пошкодження майна журналістів під час виконання професійної діяльності». Нині тривають слідчі дії. Особи нападників наразі уточнюються. Постраждали і працівники фабрики. Багато хто звернувся до медиків по допомогу. У серпні навколо фабрики у Жовтих Водах теж були заворушення. Тоді СБУ заблокувала тютюнову фабрику «Юнайтед Табако». На території підприємства проводили обшук. Однак в ухвалі суду була зазначена інша компанія та інша адреса. Втім, силовики на це не зважали і намагались демонтувати обладнання. Тоді теж працівники нарікали на свавілля правоохоронців. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але більше інформації ви зможете знайти у нашому YouTube-каналі. Тож заходьте і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Прямого. Як це зробити, ви зараз бачите на своїх екранах. Там можна знайти не тільки те, що було сьогодні і в попередні дні у ефірі, а й те, що не потрапило. Зокрема, стріми із цікавими гостями.